Друзі, я усіх вітаю. Це нове відео на моєму каналі, і воно буде про Volkswagen Golf вісім. Нарешті в мене така машина з'явилась, і я на ній трошечки вже поїздив і хочу про неї дещо розповісти. Але більш-менш детальніший огляд я зроблю вже в наступному відео. А в цьому відео ви побачите моє перше знайомство з цією машиною. Вона була придбана в Німеччині як не бита та не фарбована. Але є деякі але. Чого? Ну що, крашений?
Да.
Такого в мене ще не було. Про що ви побачите далі в цьому відео. Але спершу підпишіться, будь ласка, на канал, бо багато дивиться мене без підписки, це не є good. Підписка, вподобайка, колокольчик, коротше, все як завжди. Тому, друзі, звісно ж, я усім бажаю приємного перегляду і починаємо. Друзі, проїхавшись трошечки на цьому гольфешнику, що я можу сказати, що мені трошечки незручно тут після попередників. Ці всі нові Volkswagen, тут реально все тепер стало максимально по-своєму. Наприклад, я як сів в салон і не міг включити підігрів заднього скла, бо я його тупо не міг знайти. Зайшов в меню, коротше, там де керування кліматом, і там я нічого не знайшов. А виявляється, кнопка керування підігрівом вона ось тут. І такого рішення раніше не було, зараз є. Все керується сенсорами, світло, гучність, все це у нас від змаху руки працює. Така амбілайт підсвіточка досить цікава, і дизайн мені дуже подобається взагалі в цієї машини. Сидіння тут, кстати, зручненькі такі, по ходовці він дуже зібраний. Двигун у нас на вісімдесят п'ять кіловат, якщо я не помиляюсь, це сто п'ятнадцять кінських сил. Вони тепер усі двохлітрові, тепер у нас немає один і шість. Просто два літра вони трохи зажимають, і він, виходить, такий ж самий по потужності, як був попередник на один і шість. А у всьому іншому навіть не знаю, що ще й додати. Звісно ж, я зніму про цю машину детальніший огляд, бо машина однозначно цікава і про неї, я думаю, варто буде поговорити. Він у нас, до речі, ж на механіці. Я думаю, що є ще все-таки в нашому світі ті, хто люблять механіку. От, наприклад, реально зараз, коли я стою на світлофор, у мене вмикається старт-стоп. Я не хочу, щоб він у мене вмикався. Де кнопка його вимкнення? Напишіть в коментарі. <laughs> Хоча, звісно, я думаю, що я вже знайду до того моменту, але поки що я її не можу знайти. Реально не можу. Тут її немає, там я теж не знайшов. Тут у нас є три кнопочки асистент, кліма і меню. В асистентах немає старт-стопа. На кермі теж немає ніяких кнопок. Я взагалі хз. Може десь отут хіба що зверху, але тут я теж зверху не бачу, що була позначка старт-стоп. Отакі от приколи. Так, ну що, давайте так попередньо глянемо, що ми взагалі придбали. Бо зараз тільки, он, бачите, вийшов світлий день, то я тепер хоч зараз можу цю машину побачити більш детальніше. І так, у нас тут є лед фари, що прикольно. Є парктроніки передні. Так, бічних не бачу. Є сліпі зони. Є у нас... А, в принципі, ще нормальна гума літня. Я думав, що тут буде вона якась лисовата. Вона ще... Ні, ще така. Сезончика два, я думаю, походить. Так, тут у нас все ровненько. Він, до речі, у нас заявлений ж як не крашений. У нас комплект гуми йде з ним. Ну, вона така середненька, але краще така, ніж ніякої. Правильно? Правильно. Так, що тут у нас ще? Автомобіль на таких, кстати, класних дисках. Стеля вся ціла, задня тоніровка. В цілому мені подобається. Давайте глянемо, кстати, по задньому ряду, бо там я бачу, були трошки пошкодження. А, блін, так це взагалі такий мізер, мізер, що капець. До речі, є амбілайт підсвітка везде. Сидіння, до речі, комбіновані тканина плюс алькантара. Я думав, що буде просто тканина. Тоже великий плюс. Ну, ви насправді не думаєте, що я зараз постанову якусь включаю. Я насправді ще його не оглядав. І немає камери, да? Та є. В натурі немає камери.
Ну а как ты хотел?
Ой, ну, зато гляньте, які тут підсвітки в ручках прикольні, да? Цікаве рішення. Але те, що немає камери, це, звісно, звісно, дуже печально. Ну, але хоч є парктроніки, на тому дякуємо. Отака у нас торпедка, сидіння. Із пошкоджень у нас тут була трошки така потертість, я її підшив. Кермо підфарбували, бо воно з підігрівом, як ми знаємо, кермо з підігрівом завжди потроху облазить. У всьому іншому цікава машина. Давайте зараз толчиком її глянемо, бо насправді мені цікаво ж самому. Так, друзі, у мене в руках улюблений інструмент перекупа. А хоча я не перекуп. Дверка сто тридцять оригінал, сто тридцять оригінал, сто дев'ять оригінал, сто дев'ять оригінал, оригінал, стеля. Оця бровка у нас теж оригінал, сто сорок, сто сорок, кришка багажника сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто сімдесят п'ять, сто шістдесят вісім, сто шістдесят вісім, сто шістдесят дев'ять. А чо так багато? сто шість. Що це за показники такі, я не можу понять.
Ну як тобі сказати, блядь?
Чого? Він що, крашений? Тут було сто шістдесят, уже сто вісімдесят показує. Я думаю, може це із-за грязі, а? Що думаєте? От, бачите? Уже сто шістдесят, а було сто дев'яносто. Бляха-муха, ну це типу все одно нездорова канітель. сто шістдесят, двісті. Блін, це підкрас. Охренеть, прикол. А що у нас дальше? сто п'ятдесят, сто сімдесят? В натурі? Та ні, це якийсь, якийсь бред вообще. сто сорок.
двісті. Ого. Ну як може бути тут двісті, а тут сто п'ятдесят? Що вони отак покрасили? Такого бути не може. двісті п'ятдесят вообще, двісті тридцять, сто дев'яносто.
Я собі уявляю.
Охренеть. Отаке, друзі, буває. Ну, типа, що це за бред? Може, реально це із-за грязюки?
Так, а чего это все не такое, да?
Як варіант, да? Надо його помити ще раз переміряти, але це не здорова канітель. Тут уже сто двадцять. Оригінал, оригінал і капот теж оригінал. Ну, що, друзі, я можу сказати? Прикол.
Ти, блядь, сука, ну як тобі сказати, блядь?
Такого в мене ще не було. Міган у мене був, там взагалі був порог уварений з другої машини. Тут хоча б просто підкрас двісті мікрон. Але, бляха-муха, це машина з Німеччини. Перший раз таке, щоб з Німеччини не вказали про підкрас. Да. Ладно, поперли тоді пити каву і їхати додому. Я в шокі. Так, попив я кави і їду, ловлю трошки нотки А. Неприємно мені, звісно, за підкраси. Коли ти розраховуєш на нафарбовану машину, вона приїжджає фарбована, неприємно. Тим паче машина з Німеччини. Особисто в мене такого не було. В товариша от приїхав Кадіак. Точно так же з Німеччини, без підкрасів заявлено, а по факту теж фарбовано дві чи три деталі. Там, якщо чесно, то такі трохи дивні показники. Один раз тикаєш сто вісімдесят, другий раз тикаєш сто шістдесят. Я думаю, що їй потрібно перемити цю машину нормально, бо там типа грязь ще. Ну, вряд ли, щоб грязь показувала п'ятдесят мікрон. Тому помиємо один хрен там, да, фарбоване щось буде. Але ну, в будь-якому випадку це не критично. двісті-двісті п'ятдесят мікрон це, це фігня. Тим паче ця машина буде, як завжди, по низу ринка. А по низу ринка з таким пробігом, з, з двома підкрасами, це все одно дуже нормальний варіант. Тому, друзі, їду в Київ, нічого страшного. Головне, що всі цілі, живі, здорові, правильно? Правильно. До речі, вже підналаштував, трошки кастомізував. Синій колір мені більше подобається, ніж красний. Тут можна це все, до речі, настраювати індивідуально, як ви хочете. І взагалі, чесно кажучи, стан цього гольфа, якщо реально не зважати на... Він, до речі, трошки по салончику, тут така от є потертість, там на стелі є там невеличка затяжечка. Ну і таке, знаєте, щось, мабуть, тут возили і не досить це обережно робили, тому трохи, да, таке собі, коротше, вийшло. Але в цілому він дуже збитий по ходовій, реально, я їду, я тільки що по брусчатці їхав, взагалі жодного якогось стучка, вібрації, прям реально я аж кайфанув.
Я давно так от реально не таку збиту машину не відчував, чесно скажу. І в цій машині я от насправді себе відчуваю дуже комфортно, прям реально дуже. Це от машина, яка мені подобається. Знаєте, от як буває, що сідаєш в машину, воно типа твоє або не твоє. От якраз таки ця машина реально вона для мене. І от такого би гольфа я б реально для себе залишив. У мене було багато різних машин, і гірше, і круче. Але от реально офігенно себе відчуваю саме в цій машині. Мені подобається, як ця машина виглядає, мені подобається це, що тут уже все так все на сучасному, мені подобається, як вона їде, як шумоізоляція. Реально мені ця машина подобається. Тому, друзі, Гольфа восьмого для себе я б взяв би, от серйозно скажу. Це реально та машина, яку я хочу для себе залишити. І з одного боку я вам зараз скажу, що я цю машину для себе хочу залишити, а з другої сторони я їду і думаю, так, яким мені хімлом її хімчистити і як мені її красиво пофоткати на продаж. Тому, друзі, да, мабуть, своєї машини в мене не буде ніколи, яку я там залишу на тривалий срок. Але гольф класний, і я реально хотів, щоб у мене такий восьмий гольф побув. Мені цікаво було його протестувати, поїздити. І перше враження досить чудові. Під'їжджаю вже до Києва. І, до речі, от що я казав, чому я люблю дизелі. Подивіться. Витрата чотири і один літри. Я заправився двадцять літрів, і мені цього хватає тупо до Києва. І ще навіть там остається кілометрів на вісімдесят ходу. З бензином мені треба було заправляти би літрів тридцять. Електрика так же само багато потягнула грошей, плюс ще й час. Тому дизель реально для мене це все-таки топ, як не крути. Лайк. Що їхав тільки що по трасі і ляпнув скольчик ще. Так що нормально. Ще лабаша. Давайте зараз нового сюди поставимо. І взагалі буде ідеально все. Ні, ну в цілому гольфець прикольний, скажіть. Реально відончик він має. Мені подобається. У мене, пам'ятаю, один раз вже була ситуація, що я їхав і мені вилетів скол по трасі на Шкоді А вісім Октавії. А, а там взагалі лабаш з подогрівом був, з проекцією. Там якби лабашу прийшли гайки, якби ця тріщина пішла далі, то я б дуже б на багату суму попав би, а так вже там щось в районі тисячі гривень це все пофіксилось. Тому, друзі, зараз по дорозі в Київ в першу чергу їдемо фіксити цей скольчик. Включусь уже або там, або вже після того, як його пофіксять.
Так, друзі, ну що, зробили ми вже скольчик, подивіться, взагалі немає ніякого сліда. Прям вообще, я ж сам не очікував. Дуже хороша робота. Посилання, до речі, на людину, яка це робила, я залишу в інстаграмі. На лівому березі, хто захоче робити скольчик, то можете сміло звертатись. Зроблять вам дуже добре. А ми продовжуємо далі. Шарюсь по авторія і бачу, що офіційних автомобілів майже немає. В основному одні пригониші з Європи та з Америки. А купуючи таку машину, дуже легко попасти на якусь фігню, скажімо так. А щоб такого не трапилось, рекомендую, звісно ж, всім перевіряти автомобілі, як мінімум замовити звіт на CarVertical. І як це працює, покажу на прикладі ось такого американського Opel Insignia. Правда, в Америці він називається Buick Regal, чи Regal, чи Regal. Кому як зручно. Одразу бачимо, звіт нас попереджує, що є пошкодження, є проблема по тайтлу та є попередження на рахунок впливу стихійних лих. І ми бачимо, що в двадцятому році він досить неплохо так получив по бороді. І в двадцять першому році, як ми бачимо, ця машина вже у нас в стані нової, не бита, не фарбована. Далі ми можемо бачити, що ця машина не була в комерційному використанні, таксі, перевезення, прокат, поліція і так далі. Якщо воно б це все було, звісно ж, це все було б тут показано. Одне з самого крутого, що показує CarVertical, це історію по пробігу. Як ми бачимо, тут він чесний, не скручений. Якби було б скручено, то, звісно, у вас було попередження і це все було б показано. Звіт показує також, в який час, в якій країні і по чому саме був прильот. Як бачимо, в цьому варіанті це у нас передня частина кузова і вітрове скло. CarVertical навіть показує, що ця машина пригнана з регіону, де могли потенційно бути якісь стихійні лиха, а саме якісь потопи чи цунамі. Як ми бачимо, машина жила біля моря, а це означає, що потенційно була підвищена волога, і це означає, що машина, звісно ж, могла швидше згнивати. Звіт показує повністю всю хронологію по машині, де були які записи, коли вона була зареєстрована, коли продавалась і так далі. І це тільки малесенький відсоток того, що показує цей звіт. А купуючи звіт по промокоду DIMMI, ви отримуєте знижку двадцять відсотків на будь-який звіт від CarVertical, або промокод DIMMI, або посилання в описі під цим відео. Тому, друзі, ще раз нагадую всім, щоб перевіряти автомобілі однозначно варто для того, щоб вас не одурачив якийсь недобросовісний барига. Друзі, всім вітанечка, це новий день. Я приїхав в гараж. Буду зараз їм чистити гольфа. Я заїхав на мийку самообслуговування, його попередньо трошечки промив, щоб взагалі побачити, який тут у нього стан. У нас він такий не посічений. Як бачите, у нас є ось такі полосочки оранжеві. Це металева стружка від тормозних колодочок. Значить, цю машину потрібно буде пройтись айроном, щоб цю всю діч прибрати. Полірувати я його, я думаю, що не буду, просто нормально помию, відмию. Да, і все. У нас є ось тільки тут скольчик, під, підфарбую його.
А так, в цілому, він реально без подряпин, без всякої єрундовіни. В салоні, до речі, дуже сильно воняє курявом. Якась обізяна курила в ньому. Я не знаю, що тут робили. Ну, це навіть видно по цьому, що от тут є такі сліди, пропали були чи хз. Ну так, в цілому він досить в нормальному стані. Є, звісно, косяки трошки по салону. Ось такі, як отут подряпинка, там ще такі є малюсенькі. Але я думаю, що поробиш. До речі, двісті тисяч пробігу, як бачите, кнопка старт-стоп витерта. Не знаю, раніше на гольфах на сьомих та й на шостих на пробізі двісті тисяч взагалі не було таких моментів, як щось витиралося. Восьмий гольф вже такі проблеми має. Це означає, що зараз якість, можливо, у машин стала трошечки вже гірша, ніж була раніше. Тому, друзі, зараз заїжджаю, починаю робити. Надо нормально його хімчистити, бо надо стелю зараз повністю пройтись. Коротше, надо абсолютно любу часть нормально пройтись, бо цей прокурений запах, він в'їдається везде, і його треба нормально так іскоріняти. Тому зараз засучую рукава і погнав працювати. Включусь з вами, коли вже машинка, я думаю, буде готова. Ну, або якщо хіба що вилізе якийсь цікавий момент, який, я думаю, що буде вам варто побачити. Хоча, сумніваюся, що такий момент вилізе. Виключили світ. Годинку попрацював і виключили світ. Це піз... Я навіть нічого толком не зробив. А що я зробив? Я попилососив. Цю сідуху я, до речі, зняти не зміг, бо там трошечки болтик пошатаний, мені його проблемно викрутити. Тому буду так з сідухою в салоні робити. Розібрав багажник, попилососив. Реально тільки попилососив, сів трошки перекусити і вимкнули нахер весь світ. Ой. Да, ну так це все зараз у нас виглядає. Але що делать дальше, я вообще не знаю. Це ж, я так розумію, годинки на чотири на п'ять виключили, да? Ну це пі***, це просто пі***. Я просто що настільки, що це просто пі***. Ну, я в ікс три квадраті. Бо мені сьогодні по плану було працювати тут. Печально те, що мені треба зараз миючий пилосос, а як я їм буду працювати? Мені потрібно ковролін почистити сидіння. До речі, встиг стелю почистити повністю. Тоже немаловажно. І все. На цьому все. Що буду делать дальше, я хз.
Many hours later.
Приїхав в Епіцентр за інструментом, а саме за фібрами. А що я купив вообще фібри? Бо, як ви пам'ятаєте, у мене не було ключа, щоб зняти сідуху. Тепер я взяв набор самий бомжацький дванадцять гранників. А для того, щоб добити заказ в онлайні, бо там мінімальний заказ був, чи, по-моєму, триста гривень, я ще взяв такий набор бомжацьких фібр. Тому їдемо зараз в гараж знімати сидіння. І на годиннику зараз шоста вечора. І це, якщо що, вже хрен знає, скільки часу пройшло після мого останнього включення. Так, якби прикол в тому, що я зараз їду в гараж, На годиннику шоста година, і світло повинні дати сьогодні після шостої. Але уже шоста, і щось я дивлюсь, мост Патона виключений весь. І я хз, чи буде там світло. Буде печально, якщо я зараз туди приїду, промотаю трошки кілометрів і повернусь додому з нічим. Це вже реально буде трешняк. Сьогодні в мене в планах вже було фоткати машину реально і вже викладати на продаж, а там ще тупо конь не валявся. Це просто Ж Е С Т. Друзі, а свет-то есть. А ніфіга, света нема. Да, прикол. Именно прикол. Що делать? Мені просто реально надо терміново зробити хімчистку сидінь і ковроліна, і хай воно собі сохне. Я хз, що делать. Реально. Вообще немає ідей, що робити. Напишіть в коментарі, що мені делать, а? Ну я почекаю зараз півгодини, якщо нічого не буде, то, то хз. Хоча по графіку зараз должен бути світ. Друзі, ну що, пряме включення з гаражу. Все-таки дали світ, і я похімчистив багато речей. Я похімчистив ковролін тут, я похімчистив сидіння, похімчистив заднє сидіння, водійське і ось ці. До речі, я його так і не зміг зняти, там болту, коротше, жопа прийшла. І тільки що виключили знову світло. А весь прикол в тому, що я щойно залив отут все хімією і пролив водою, і зібрався щойно його це все висмоктувати, і виключають світ. Це просто... Тут зараз просто болото. Подивіться. Сказати, що я в***. Не сказати нічого. Я не можу зрозуміти, якого хера виключили світ, якщо сьогодні вже по графіку його виключали і не повинні були. Реально мені ще не вистачило хвилин п'ятнадцять. І все. І це вже не було б критично, а зараз це просто... Що делать? Ротом висасувати, губами. Короче, ладно. До наступного дня.
Друзі, новий день, і я вже похімчистив нарешті цю машину. Сьогодні приїхав, вициганів графік світла, який був більш-менш адекватний, і все закінчив. Карточки, красота, сидіння. Сидіння ще мокрі, просто капець. Там, де тканина вже все повисихало, а алькантара, особливо знизу, вона ще досить така мокра. До речі, вже це все діло я поліролькою зробив, все красиво, все блистить, все гарно. О, м, красота, красота, все світиться. Салон зараз сушиться, поставив сюди дуєчку, до речі, стелька, як нова, все красиво. Воно якась хрень, я не знаю, що це там було. Ну, судячи з того, що є отакі от моменти, то я не здивуюсь, що туди теж якийсь пепел попав в свій час. Як казав, салон сушиться, залишу його до завтра. Вентилятор хай собі тут маслає. Тут теж все чисто, все красиво. Деякі пластики по багажничку підігрів феном, бо є ось такі коцки. Тут теж вроді виправив все красиво. Зараз у нас багажник виглядає так. Все супер, все чітко. Реально зараз хімчистку я зробив дуже якісно, бо це все було не спіша, і я реально дуже детально все робив. Є ось такі потертості, ну а що поробиш. Тому, друзі, пройде вісімнадцять годин, я увімкнусь вже завтра. Навряд чи я буду мити її сам в гаражі. Я візьму з гаража а, нормальну хімію і поїду на мийку самообслуговування. Це все помию, не парясь і по швиденькому. Тому, друзі, до завтра. І так, друзі, йшов третій день підготовки цього гольфа до продажу. Як бачите, сьогодні я вже помив двигло, воно вже чистеньке. Воно, в принципі, було чистеньке, але я збив пил і всяку єрунду. Просто пісішкою промив, не якимсь там жорстким очисником, просто поганяв грязь. Ну і відмив, звісно ж, колеса. І зараз ця машинка виглядає ось так. До речі, салончик уже, в принципі, майже підсох. Сох він майже два дні. Так це все діло у нас зараз виглядає. По задньому рядочку це все діло виглядає ось так. Тоже все гарно, все красиво. Коротше, ну, мені подобається, як хімчистка пройшла. Не сподобалось тільки те, що це реально зайняло дуже багато часу. Зараз, щоб ви розуміли, на годиннику дві години, через годину знову виключають світ. Тобто, навряд чи я цю машину навіть встигаю сьогодні помити. Помити я її хочу на мийці самообслуговування. Я візьму з собою айрон, це очисник, який відчищає від металевих краплень, і візьму з собою першу фазу. І на мийці самообслуговування я це все діло помию, бо в гараже щось я в таку погоду не дуже горю бажанням щось там колупати. Тому, друзі, сьогодні я ж кажу, що я хз чи встигну, чи ні. В планах, звісно, це все було сьогодні зробити, але хз. Ну, зараз буду проїжджати. Якщо там буде вільно, то помию сьогодні. Якщо ні, то вже завтра зранку.
І завтра, звісно ж, викладу на продаж і покажу вам красивий підйом цієї машини вже завтра. Друзі, і цей гольф, звісно ж, він вже знаходиться в продажу. Продається він в Телеграм та в Інстаграм-каналі ось тут і ось тут. Підписуйтесь, чекайте е- інформацію про нього, ціни, комплектація, детальні фотографії, все там є. І, до речі, в Телеграм я почав викладати машини, які їдуть по дорозі в Україну, е- по меншому прайсу, ніж вони будуть вартувати вже по приїзду. Я думаю, це логічно, що якщо я з машиною менше витрачаю часу та сил, то, звісно ж, мені є сенс продати її якомога дешевше для клієнта по дорозі. Тому для вас це вигідно, для мене теж менше енергозатратно, то теж вигідно, в принципі, що я не витрачаю час. Тому заходьте, підписуйтесь, ще раз кажу. Що стосовно цін на такі автомобілі, то пишіть мені індивідуально, там є також контакти. Будемо за кожний автомобіль розмовляти індивідуально. Тому, друзі, включаю з вами уже завтра через три, два, один з помитою машиною і готовою до продажу.
You're looking for someone I can't find him. Maybe we're meant to be a lost cause, but I can see a future that's brighter. Yeah. And if we both are in it, it's up to us. Oh.
Друзі, це все ще досі продовжується цей день, і я все-таки встиг на мийку, помив і відзняв, відфоткав машину і закінчив її. Тому офіційна підготовка гольфа закінчена. Це була жорстка підготовка, саме через те, що я їздив в гараж, як, як будто попісяти в туалет, реально. Я зазвичай в дві ходки все роблю. В цей раз ходок п'ять, мабуть, я зробив. Друзі, дуже вам дякую за перегляд. Поставте вподобайку цьому відео і підпишіться, бо, блін, багато народу дивиться без підписки. Я це кажу в кожному відео, в кожний раз, як в перший раз. Тому давайте виправляти цю ситуацію, щоб мені було спокійніше і щоб ви не пропускали нові відео. А наступне відео, я думаю, що буде огляд цього гольфа. Поговоримо про цю модель і взагалі, що тут може бути, що тут може не бути, і передам свої більш детальніші враження про цю машину.